Об`єкти підвищеної небезпеки на Рівненщині ідентифікуватимуть та реєструватимуть по-новому. Про це повідомили під час традиційного брифінгу у Рівненській ОВА. Розпочнуть робити це з сьомого жовтня. Зокрема, незначні об`єкти небезпечними уже не вважатимуть, а їх засвідчення здійснюватиметься через Державний електронний реєстр. Більше у прямій мові.
Нам надійшло вже двісті шістдесят шість ідентифікацій, які ми розглянули. За результатами цих, цих ідентифікацій у нас визначено в Рівненській області сімдесят чотири таких об'єкта підвищеної небезпеки. Решта не були визнані об'єктами підвищеної небезпеки. Тому що е, теж хочу зауважити, що процедура помінялася і багато тих незначних дрібних об'єктів, які були е, визнані колись об'єктами підвищеної небезпеки, хоча там, е, да, вони якісь є ризики, але вони вже не такі, е, не така вже в них велика небезпека.